З реберець треба вийняти кістки, подрібнити м'ясо порційними шматочками і повернути назад у бульйон. Засипаємо сіль, цукор, перець і товчену картоплю, яку ми раніше вийняли разом з реберцями. Після додаємо засмажку з кислою капустою. Як бачите, з використаних складників український капусняк виходить дуже наваристим та ситним. Погляньте, наскільки він густий. Деякі господині люблять робити ще густішим капусняк. У такому випадку кількість певних інгредієнтів треба збільшити. Після перемішування доводимо капусняк до кипіння. Додаємо лавровий лист і варимо нашу першу страву ще пару хвилин при закритій кришці. Тоді знову перемішуємо, вимикаємо.